Національний банк України встановив такі курси валют. Долар коштує 26,63. Офіційний курс євро на сьогодні – 31 гривня 80 копійок. На комерційному ринку за долар просять щонайменше 26 гривень 80 копійок. Вартість євро стартує від 31 гривні 80 копійок. До кінця опалювального сезону тепло та газ для населення не подорожчають. Про це повідомили в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості і додали, що у квітні ситуація може змінитись. Все залежить від підвищення вартості блакитного палива на німецькій газовій біржі. Нагадаємо, зараз в Україні діє формула ціноутворення на енергетичні ресурси, зокрема на природній газ. Вона має назву «Німецький хаб плюс», тобто оптова ціна газу українського виробництва прив'язана до вартості на біржі. В українських поїздах з'явиться нічне меню. Про це повідомили в Укрзалізниці. У меню перші страви, сендвічі, снеки, десерти і компот, додав у своєму твіттері виконувач обов'язків голови Укрзалізниці Євген Кравцов. Відтепер українці, які подорожують, зможуть перекусити у будь-який час.